Прогноз погоди на зиму з першого грудня. Привіт, друзі! З першого грудня в Україні розгортається зима, де снігопади переплітаються з морозними ночами, а рідкісні сонячні промені розтоплюють білі килимки, створюючи атмосферу затишку для теплих вечорів удома чи коротких прогулянок. Погода на завтра та погода сьогодні шепочуть про м'який перехід до холоду з проясненнями для натхнення на зимові радощі. Легенько пройдемося по куточках України. Почнемо з півночі України. У грудні ніч мінус два плюс три, день плюс три плюс шість. Небо часто вкрите сірими хмарами з помірними снігопадами, що м'яко вкривають землю білим оксамитом. Вітер західний три-п'ять метрів на секунду. Січень принесе холодніші ночі – мінус п'ять, мінус два, день мінус два плюс два, з частими хуртовинами, що танцюють у повітрі, лютий подібний, з ніччю мінус сім, мінус чотири, днем мінус чотири плюс один, переважно сухо з опадами снігу. Вологість сягатиме вісімдесят відсотків, тиск сімсот шістдесят п'ять міліметрів ртутного стовпа. Відчуття морозне, але затишне для ковзанок чи лижних прогулянок, де сніг хрустить під ногами. Продовжимо з півдня України. Грудень тепліший. Ніч плюс чотири плюс сім, день плюс сім плюс десять. Хмарність змінна з рідкісними дощами чи мокрим снігом, що освіжає узбережжя, вітер південний чотири-шість метрів на секунду. Січень – ніч плюс один плюс чотири, день плюс чотири плюс сім, з проясненнями. Лютий – ніч нуль плюс три, день плюс три плюс шість, переважно сухо з туманами. Вологість сімдесят п'ять відсотків, тиск сімсот шістдесят два міліметри ртутного стовпа. Відчуття м'яке, підходяще для прогулянок берегом чи пікніків, де хвилі співають пісню зими. Наступний захід України. У грудні ніч нуль плюс три, день плюс три плюс шість. Небо грайливо ховається за хмарами, з снігопадами та дощем, вітер південно-західний три-п'ять метрів на секунду. Січень, ніч мінус три нуль, день нуль плюс три, з частими опадами, лютий, ніч мінус п'ять мінус два, день мінус два плюс один, сухіше з морозцями. Вологість вісімдесят відсотків, тиск сімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпа. Відчуття свіже, як гірське повітря, для спокійних прогулянок чи лиж, де сніг блищить у сонці. Далі схід України. Грудень, ніч мінус один плюс два, день плюс два плюс п'ять, хмарно, з снігопадами, вітер східний п'ять-сім метрів на секунду. Січень, ніч мінус сім мінус чотири, день мінус чотири мінус один, з хуртовинами, лютий, ніч мінус дев'ять мінус шість, день мінус шість мінус три, переважно сухо з морозами.
Вологість сімдесят відсотків, тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпа. Відчуття вітряне, але бадьоре для теплих чаїв удома ці коротких прогулянок, де морозніше малює візерунки. І на завершення центр України з Києвом. У грудні ніч нуль плюс три, день плюс три плюс шість. Змінна хмарність з снігопадами, вітер західний три-п'ять метрів на секунду. Січень – ніч мінус чотири мінус один, день мінус один плюс два з опадами. Лютий – ніч мінус шість мінус три, день мінус три плюс один, сухіше. Вологість сімдесят п'ять відсотків, тиск сімсот шістдесят три міліметри ртутного стовпа. Відчуття затишне для зимових вечорів з чаєм. Снігопади центра України, Києва. У грудні ніч нуль плюс три, день плюс три плюс шість. Хмарно, снігопади, вітер три-п'ять метрів на секунду. Січень, ніч мінус чотири мінус один, день мінус один плюс два з морозцями. Лютий, ніч мінус шість мінус три, день мінус три плюс один, сухіше. Київ закутується в сніговий плащ, а морозні ночі шепочуть казки, запрошуючи до теплих вогників удома. Загальні тенденції. Зима в Україні розгортається як ніжна казка з помірними морозами і сніговими танцями, що збагачують землю вологою для майбутньої весни. Північ та схід додадуть холоду для затишку, південь і захід – м'якості для коротких мандрівок. Аграріям радимо берегти врожай від снігу, що дарує родючість. Для подорожей обирайте південь, для сонячних днів, а активності – ковзанки чи теплі вечері удома. Історично така зима нагадує тихі снігові дива минулих років, де холод стає другом для душі. Насолоджуйтесь, друзі, адже зима малює білі мрії в кожному подиху морозу.